Вітаю! Ви дивитесь дванадцятий канал. В ефірі новини про найактуальніше в Україні та на Волині, випуски яких ви можете дивитися у будь-який зручний для вас час на нашому ютуб-каналі «Новини дванадцять». У студії для вас Богдан Коваль. Далі про таке. Сили оборони України продовжують наступальну операцію. Начальник ГУР Міноборони Кирило Буданов яскраво привітав розвідників. Із сільської церкви вкрадено церковне начиння. Кого підозрюють віряни? Лучанка Анастасія Коновальчук знає англійську і французьку, але обрала кар'єру боксерки. Українські війська мають успіх у наступі на Південному фронті. Сили оборони України продовжують наступальну операцію на Мелітопольському напрямку та мають успіх у районах, що південніше Роботиного та західніше Вербового Запорізької області. Нині українські війська закріплюються на досягнутих рубежах. Також повідомляють, що на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. На ранок сьомого вересня в Чорному морі перебуває десять, а в Азовському один корабель ворога. Один з чорноморських ракетоносій споряджений крилатими ракетами «Калібр». Дослідження уламків збитих калібрів показали – це свіжа зброя, буквально з конвеєра. Висновки з цього такі. По-перше, це свідчить, що запаси засобів ураження у ворога не безкінечні. По-друге, хоч росіянам і важко, але санкції вони все ж таки примудряються обходити. Адже десятки компонентів крилатої ракети іноземного виробництва. У тимчасово окупованому Маріуполі зранку пролунало два потужних вибухи, після чого зайнялася пожежа. Радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко повідомив, окупанти заявили, що гучні звуки пов'язані з роботою авіації, але російська авіація піднялася у повітря вже після вибухів. На тимчасово окупованій території Херсонщини, де російські окупанти проводять так звані вибори до Херсонської обласної думи, зафіксували випадки, коли чоловікам відразу після голосування вручали повістки про мобілізацію. Так званий виборчий процес в окупованих містах і селах дуже млявий. Як приклад, учорашній випадок у Голій Пристані. Виїзна комісія з озброєними людьми прибула на місцевий ринок, але змусили голосувати лише одну людину. Решта відмовлялися і тікали. Участь у виборах змушені брати пенсіонери, яким пенсію видають тільки після голосування. В Україні сьогодні відзначають День воєнної розвідки. Зокрема, командування та особовий склад Волинської бригади тероборони у привітанні бойових побратимів-розвідників наголосили: підрозділи сотої бригади з початку весни успішно виконують бойові завдання на сході України. Цитуємо військових. Ми гідно тримаємо фронт на найгарячіших напрямках, і в цьому велика заслуга наших розвідників. Ви – наші вуха та очі. Ваша робота щодня робить ближчою нашу, нашу спільну перемогу.
Промовисто привітав колег і начальник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов. Він називає розвідників людьми мовчазного подвигу, дякує за неоціненну службу та задмухує свічки на торті символі боротьби. Керівник розвідників Буданов підкреслив, нині весь світ спостерігає за нашими досягненнями та довіряє нам і наданій інформації. У селі Велицьк на Ковельщині зранку зайнявся будинок, у якому мешкає молода сім'я. На місці працювали рятувальники, допомагали гасити пожежу і односельці. Ще опівдні гасіння тривало. За попередніми даними, ніхто не травмувався. Зі слів голови громади Віктора Ковальчука, найближчим часом з місцевого бюджету виділять кошти, щоб допомогти родині відбудуватися. Без Євангелія та Почаївської ікони у селі Красне на Рівненщині вже вдруге обікрали церкву. Місцеві жителі обурені скоєним і налякані. Кажуть, в церкву залізли навмисно.
Зараз в церкву лізуть. В Божий храм, який освячений Богом, людьми, священиками. Ходили, ми самі її будували своїми руками, нам же ж ніхто не дав. Усе скупились, то моє я заберу, як то твоє? Раз воно в церкві, значить воно церковне. Тут не моє, не її, не чиє. Тільки все церковне. Все. То слухайте, вони завтра церкву підпалять. Побачать це по телевізору, прийдуть, мене спалять.
Перша крадіжка сталася близько місяця тому. Тоді зникла дарохранительниця, а вже через три тижні викрали головну книгу храму та ікону перед входом у вівтар. Під час другого вторгнення злодій заліз у храм через дзвіницю. Для цього мусив ставити шестиметрову драбину.
Зайти в храм, вкрасти святе в святому місці, тобто навіть на самому престолі, взяти святе, дарохранительницю, в якій зберігалися дари. Тобто дари – це святе причастя. Ну, я не, не розумію, наскільки потрібно бути нерозумним, щоб взяти святе із святих.
Мешканці села підозрюють у злодійстві свого односельчанина. Яка причина цих підозр, що каже чоловік, на якого кидають тінь, та як діє поліція, дивіться у наступних випусках новин. На кордоні з Польщею у пункті пропуску Угринів затримали чоловіка, розшукуваного за грабіж на Волині. шістдесятиоднорічний мандрівник привернув увагу прикордонників після того, як під час паспортного контролю його дані ввели у базу даних. З'ясувалося, його розшукує волинська поліція у справі про грабіж та ще й із проникненням у житло. За кордон він встиг виїхати ще до того, як його оголосили в розшук. Наразі чоловік мусить спілкуватися з поліцією.
Вибіг на дорогу і потрапив у реанімацію. Аварія сталася вчора у Любомлі на вулиці Володимирській. двадцятивосьмирічний жит... місцевий житель наїхав на мешканця Володимирського району, який раптово вибіг на дорогу. Внаслідок Д Т П тридцятисемирічного чоловіка з травмами госпіталізували в реанімацію. Автомобіль на штрафмайданчику. Неповнолітня за кермом. Луцькі патрульні оприлюднили фото, як надвечір вівторка спілкувалися з шістнадцятилітньою водійкою. Зреагували на те, як вишивала дорогою Volkswagen Touran. Аби переконатися, чи у водія все в порядку, поліцейські зупинили авто та виявили, що за кермом неповнолітня. За протоколом вона муситиме сплатити три тисячі чотириста гривень штрафу. Більше десяти років на світовій арені спорту. Лучанка Анастасія Коновальчук є чемпіонкою Європи та віце-чемпіонкою світу з французького боксу. Тепер збирається в Об'єднані Арабські Емірати захищати честь України на всесвітніх іграх з єдиноборств. Окрім того, знає англійську та французьку, викладає у виші. Більше про незвичайну луцьку спортсменку дізнавайтеся із сюжету.
Чемпіонка Європи та віце-чемпіонка світу з французького боксу. Лучанка Анастасія Коновальчук вже десять років боксує на світовій спортивній арені. І нарешті, через два місяці двадцятидев'ятирічна спортсменка їде підкоряти всесвітні ігри єдиноборств в Об'єднаних Арабських Еміратах. Востаннє їх проводили десять років тому, тож потрапить на омріяний ринг вперше.
Ну, е, є більше відчуття відповідальності, ніж хвилювання. Ну і все-таки це можливість представити Україну, яка має перемагати у всьому, <laughs> не тільки у спорті.
Чим особливий французький бокс або сават, пояснює тренер спортсменки.
Звичайний бокс сам е, змагаються тільки одними руками. Всі бачили бокс, професійний бокс. А у французькому боксі там дозволені удари руками і ногами. Можна. Вони, е, змагання відбуваються в спеціальній формі і е, в саватках на ногах, тому і називається сават. Сават е, в перекладі значить розтоптаний ботинок, розтоптаний черевик.
Настя – єдина учасниця, яка представить Україну на всесвітніх іграх у своїй ваговій категорії. Займається спортом ще з маличку, згадує, була дуже активна, тому енергію потрібно було направляти в правильне русло.
Ну, в спорт пішла ще, напевне, та з першого класу. З першого класу чи там після дитсадка в нас були перші змагання якісь там з плавання, то з бігу, то ще з чогось. І ну, вже тоді все почалося.
У дев'ятому класі пішла на секцію рукопашного бою, в університеті кікбоксинг. Тоді зрозуміла, спорт – це її життя.
На перші всеукраїнські змагання поїхала вже на початку першого курсу. Їхала перевіряти свій характер та можливості. Попри те, що тоді програла, на своєму не зупинилась. Сказала «хочу ще». І вже через два роки стала віце-чемпіонкою світу.
Лише е, два рази за всю мою кар'єру, е, лише два рази було таке, що я не зайняла призових місць, ну так склалося, десь не повезло, десь за десять років, так, два, лише два чемпіонати. Завжди це було перше, друге, третє, так. Завжди. Ну, ми старалися готуватися, старалися все-таки е, зробити все можливе. Ну, і я від себе і тут, і е, коли був вільний час, там дивишся, о, треба, напевно, піти десь там крос пробігти, десь треба щось робити, не можна сидіти, не можна гаяти час. Бо, як каже мій тренер, поки ти сидиш, е, твої суперники тренуються. І я зразу, о, ні, треба йти, треба йти тренуватися, треба щось робити.
За десять років кар'єри із тренувань випала лише на місяць. Це був переломний момент після першого і, сподіваються, єдиного в її житті нокауту.
Прилетів оцей такий е, удар. Е, У мене був нокаут. Е, Перший, перший нокаут, насправді такий досить болючий е, і е, такий шокуючий для мене. Проходить там два тижні, я не йду на тренування, у мене появився справді страх, хоча на той момент уже я займалася, скільки там, шість років е, чи, чи п'ять років, і в мене появився страх е, просто вставати в пари. І сам факт, що е, там перед тим там чемпіонка, а тут оп, і це нокаут, і я впала, і це чемпіонат світу. І це морально було важко навіть. Е, десь місяць я не приходила в зал. Я не приходила просто місяць в зал і подумала, що, напевно, вже не прийду.
Вона зуміла повернутися завдяки своєму тренеру. Наставник зумів переконати її, що нокаут – це нормально.
Я розумію, що ну, в цьому ніхто не винен, тільки я. Я опустила руки, я знехтувала захистом, і ну, це моя була вина.
До речі, тренер Анастасії є і її чоловіком. Одружилися півтора року тому після десяти років роботи в спорті.
Та вже потім якось е, пізніше, е, після дві тисячі п'ятнадцятого чи шістнадцятого, бачимо, що так ми дивимося <laughs> в одному напрямку, цікавлять нас одні речі. Ну, добре.
Попри досвід і перемоги Анастасії, батьки щоразу хвилюються за її здоров'я, коли вона їде на змагання.
Так і було, і до сих пір так є. <laughs> Насправді, мої батьки дуже переживали за те, як я буду кожен раз, коли я приїжджала з змагань, там тато, мама обдивлялись лице, чи все нормально, чи все добре. І навіть до сих пір вони переживають, звичайно, кожен раз, бо це, ну, насправді травматичний вид спорту. Ось так іноді приходилось втікати на тренування. <laughs> Справді. Іноді, насправді, приходилось від них часто приховувати, що десь болить, десь там підвернув, десь там пропустив удар, десь там замальовувати синці, аби вони не переживали.
На змаганнях українцям часто доводиться стикатися зі спортсменами країни-агресора. Всі бачили вчинок Ольги Харлан, яка не потисла руку російській спортсменці. Наша боксерка каже, повністю підтримує Ольгу та на її місці вчинила би так само.
Якби мені прийшлося боксувати з спортсменами з країни-агресора, ну, я б теж не пожала руку, і, але, напевне, зробила все для того, щоб нокаутувати там десь за декілька секунд, якби це було в моїх силах. І спортсмен з Сербії е, просто провокативно е, сказав «Слава Росії!». Я відразу е, повернулася до нього, ну, зав'язався конфлікт, я відразу висказала йому, що е, ти не можеш так говорити, коли ти не був е, в нашій державі, коли ти не бачив, що відбувається, і ти не знаєш, що буде завтра, і куди прийдуть, і е, де прилетять ворожі, е, скажімо так, снаряди. Я сказала, ми зараз є на змаганнях, де е, відсторонені російські спортсмени і білоруські спортсмени. Кажу, якщо я йому сказала, якщо ви не хочете бути в числі їх, будь ласка, тримайте свої політичні погляди при собі.
До речі, крім статусу професійної спортсменки, Анастасія ще й викладачка в університеті на фізкультурному факультеті, тренерка з кікбоксингу у спортивній школі, а також репетиторка з англійської та французької мов. Що ж до всесвітніх ігор, чемпіонка каже, що вони будуть вирішальним кроком у її спортивній кар'єрі. Анна Кравчук, Василь Марощук, дванадцятий канал.
Більше новин на нашому ютуб-каналі, який доступний для вас у будь-який зручний час. Дякую, що залишаєтесь з нами. Згодом ще більше інформації у нашому ефірі. І до зустрічі. Бережіть себе і будьте щасливі!